Дивіться сьогодні у ПОПконвеєрі. Дискотека «Аварія» про малий бізнес.
Ну, сеть у меня, э, химчистка номер один.
Оля Полякова про плани на майбутнє.
Будете плакать все.
А також Мадонна, Jay-Z, Джастін Тімберлейк, Бейонсе та інші.
Мадонна? Да ладно!
Привіт, країно! В ефірі рейтинг розважальних подій «ПОПконвеєр». Я Дмитро Обрізан, а мою чарівну супутницю звати Поліна Логунова.
Привет, друзья! Надеемся, вы хорошо провели выходные, уже вместе с нами готовы подвести некоторые итоги.
У нас що не день, то новина. Бейонсе відправляється у турне. У турне відправляється і її чоловік Jay-Z, притому не сам, а разом із Джастіном Тімберлейком. А Катя Самбука, скоріше за все, віддала перевагу все ж таки зйомкам у дорослому кіно, тому що київські чоловіки на концерті її так і не дочекалися.
Подробности последней новости уточняются. Про остальное поговорим прямо сейчас в ПОП-конвейере.
Бейонсе показала трейлер до майбутнього туру. Судячи з двоххвилинного відео, розмах концертів місіс Картер буде королівським. Гастролі зірки стартують у Сербії п'ятнадцятого квітня і триватимуть протягом чотирьох місяців. Не сидітиме вдома й чоловік Бейонсе Jay-Z. На гастролі він їде із Джастіном Тімберлейком. Їхній спільний тур отримав назву Legends of the Summer. Концерти музикантів відбуватимуться на дванадцяти найбільших стадіонах Північної Америки. Поки Бейонсе, Jay-Z і Джастін збираються на заробітки, Мадонна підраховує прибутки. За інформацією журналу Billboard, за минулий рік співачка заробила майже тридцять п'ять мільйонів доларів в своєму турі M D N A. Саме це дало їй змогу вдруге за чотири роки очолити список зіркових манімейкерів. Тим часом для Стівена Тайлера і Джо Перрі виділили місця у залі слави композиторів. Окрім засновників Aerosmith, свій куточок в легендарному приміщенні отримали Тоні Хоч, Тіна Тернер, Джей Ді Саузер та учасники гурту Foreigner. А от сер Елтон Джон, який, до речі, вже давно був обраний у залу слави композиторів, намагається знайти баланс між роботою та родиною. Так, наразі музикант фіналізує новий альбом. Платівка під назвою The Diving Board побачить світ у вересні, але декому вже пощастило почути пісні з неї.
Сер Елтон влаштував закрите прослуховування в Лос-Анджелесі, куди, звісно, запросив тільки обраних. Сьогодні, до речі, відбудеться ще одна вечірка музиканта. Щорічно Оскар Паті відвідають понад тисячу багатих і впливових особистостей. Тусуватимуться не просто так. Збиратимуть гроші на добрі справи благодійного фонду Елтона Джона. Справді, роботи вистачає. А ще і подвійне весілля на носі. Закордонні таблоїди пишуть, що співак вирішив поновити обітниці з давнім бойфрендом Девідом Фернішем. Пара вирішила відзначити гучними весіллями зміни до англійського законодавства. Як відомо, відтепер в Британії одностатеві шлюби стануть легальними. Сер Елтон і Девід узаконили свої стосунки в дві тисячі п'ятому, а тепер на розкішних церемоніях в Лондоні та Лос-Анджелесі відгуляють весілля ще раз.
У нас громадянський шлюб, але тепер ми обов'язково офіційно одружимося. Спочатку у Британії, ну і, звичайно ж, у Лос-Анджелесі. Для нас це друга домівка.
Доки пара планує подвійне весілля, вона прийняла для себе ще одне важливе рішення. Елтон Джон та Девід Ферніш повідомили, що більше не хочуть дітей. За словами Девіда, їхня сім'я вже достатньо укомплектована, а наслідувати приклад Бреда і Анджеліни вони не збираються. І, як відомо, знаменитий співак та його партнер нещодавно стали батьками вдруге, всиновивши малюка на ім'я Елайджа. Як розповів одному із таблоїдів сер Елтон, старший син Закарі дещо ревнує їх з Девідом, проте піклується про брата.